Всім привіт! І знову я. Що ж, продовжуємо робити цю красуню. І з кожним разом шукаю, що ж в неї таке додати, щоб не робило її колхозною, але водночас вона виглядала стильною. Та, і на цей раз я дещо знайшов. Добрий день, Китай. Ту-ду-ду-дум. Бум. Раз. Два. Три. Да. Як ви вже зрозуміли, у нас накладка на педаль. Думаєте, навіщо я їх купив? Одна, напевно, з причин того, що на моєму купері вже 155 тисяч пробігу, і накладочки на педальки вже трошки стерлися. Так, що ми тут бачимо? Бачимо 4 детальки. Я думаю, ви зрозуміли, чому саме 4, бо в мене все ж таки механіка. Так, така от велика, на бочок. Бум-бум-бум. Це для ноги. Були варіанти, де можна було купити без неї, але думаю, як це так? Купити накладки на педалі, а не купити на зону відпочинку. Дві педальки, накладки на педальки, вибачте, то що я дуже сьогодні. Так, от раз, два, дві однакових. Можемо помітити, що вони резинові. Тобто ці ось штучки резинові. На обох. Слава Богу. А ось питання з цим. Це пластик. Так ще й криво наклеїли. Доведеться зараз брати фена, розігрівати і робити так, щоб було все гарно. Тут десь, якщо тако придивитися, навіть видно, що воно криво. Бачите, дивіться, щілька яка здорова. От із-за цього воно здається таке жахливе. Ну, це виправимо, все на двосторонньому скотчі. Тут взагалі дивіться, як багато його. Да. Дивно, звичайно, ситуація, чому саме тут пластик, а чому тут резина. Уф, плюс тому, що стоїть дешево, а має виглядати дуже круто. Особливо на салоні, який я вже замінив. Є, розклали от на дві частинки. Зараз складаємо його правильно, гарненько. Все, тепер уже воно стало як має бути. Було б все просто, якби це не був би Китай. А ця от бокова накладка, вона грає.
Ось он. Перша причина, тобто нам потрібно буде цей от кутик зрізати, для того, щоб воно хоча б не грало. Ну, а сюди цього вимивається, бо вона грязна, і приклеюється, тому що вона тут на двохсторонньому скотчі. Приблизно виглядати воно буде ось так. Бумц. Да, трошки грязно в машині, але не настільки. Але прибирати все одно буду. Це от надягається зверху. І так, що, надів я ці накладочки. Тримається, цю приклеїв, воно трошки відстає знизу. Ну, я думаю, що трошки поїздивши, воно буде тримати. А от крайня прийшлось модернізувати. А саме зрізати оцей от кутик. Ось він. Для того, щоб він став ось там. Це вже висихає, це вже спіртик. Обезжирив. Також от у того трошки підпиляв, зменшив цей от кут. Навіть видно, тому що він тут, бачите, більш таки рівніший, а тут прям ця виїмка є. І якраз ця виїмка не дозволяла нормально його поставити. Звичайно, зараз теж є мінімальний такий люфт, але вже не такий, який був. І буде воно приблизно ось так. Да, згоден, не естетично ця от є. Але. Так, заберемо. Але якщо не придивлятися, дивитися на ось такого ракурсу, то нічого не видно. Бум. Ось так воно все, ще раз показую. От, оп, натискається. Все. Затопив. Ну і плюс цього всього, те, що ви бачите, коштувало в районі 400 гривень.
Вітаю вас всіх з Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення. Ну, я думаю, натхнення потрібно ще мені, тому що оцього от красення потрібно ж доробляти. Так, дійсно це так. Що ж, як я вже казав, вітаю вас всім з Новим роком, щоб 2024 приносив вам лише успіхи, ну а нашій країні, звичайно, що перемогу. Всіх вітаю з Новим роком!